Максим Володимирович зараз виступив з такою ініціативою, каже, трошки мене розвантажте. Да, Максим Володимирович? Ми е, прийняли таке рішення, колективне рішення, порадившись із ним, і з колегами, які багато років працюють в медицині, і вирішили все-таки е, прохання задовольнити. Максим Володимирович зараз е, переходить дещо на іншу роботу із посади начальника міського здороввідділу. Це такий важкий крок і для нього, і для нас. Чесно, не хотілося б так відпускати в якійсь мірі, але ми розуміємо, що попереду розвиток і зміни, які треба спільно зробити. Я в п'ятницю підписав розпорядження про звільнення Максима Володимировича з посади і друге розпорядження про призначення виконуючим обов'язки пана Петращука. Серйозному керівнику подякуємо за роботу, і це кредит довіри на майбутнє. Тобто на вас покладаються великі надії, так що маєте відпрацювати і кожній, кожній лікарні, і кожному головному лікарю, всім спеціалістам, які тут. Так що давайте.
Добре, дякую.
Дякуємо за працю.
Я е, хочу подякувати всім за порозуміння, хочу подякувати всім за те, що майже ніколи не чув е, від вас там за очі, що хтось на мене ображався. Робота є робота, і іноді дійсно, ну, е, доводилось включати важелі такі управлінські, які не дуже, не дуже популярні, скажімо так, і не дуже приємні. Але е, я знаю, я впевнений в цьому, е, що ніхто не тримає на мене якихось, е, якогось зла, і е, ми зможемо працювати і надалі. Я не прощаюся з вами, я хочу працювати в цьому колективі, але через е, деякий час. Тому кажу вам велике дякую за роботу, за порозуміння і за колегіальність.